Запорізькі археологи витягають на берег черговий артефакт. Це якір XVIII століття. Знахідка пов'язана з діяльністю Запорозької верфі, яка існувала на берегах Хортиці під час війни з Туреччиною у 1736-1739 роках.
Якір використовується на вже досить великих кораблях, як правило, вітрильних, тобто з парусом, з мачтами. Кошки, чотирьохрогі якорі використовувалися переважно на гребних кораблях, човнах. Цей якір саме свідчить, що тут було одне з місць стоянки флотилії. Ну і сама по собі знахідка – це дуже з наукової точки зору дуже цікава знахідка. Ну і є таким одним із важливих культурно-історичних об'єктів на території національного заповідника Хортиця.
Це вже другий якір на цьому місці. 2 місяці до того тут знайшли якір-кошку. А це плаский адміралтейський якір. Він вцілів і зберігся повністю, як металева, так і дерев'яна його частини. В цьому ж і полягатиме складність його майбутньої консервації та реставрації.
Складність вже для реставрації, консервації полягає в тому, що ця пам'ятка, вона складається з двох матеріалів – це залізо і дерево. Тобто консервація деревини – це одна технологія, консервація заліза – інша. Тобто це ускладнить роботи по консервації. Але у нас вже досвід є. Я думаю, що ми це все виконуємо, і пам'ятка після консервації займе своє місце як об'єкт культурної спадщини і займе своє місце вже в майбутньому музею на острові Хортиця.
Археологи цінують будь-яку знахідку – від уламків кераміки бронзової чи античної доби до уламків старовинних човнів. Останні одразу відправляють реставраторам у музей судноплавства на Хортиці. Тут зберігаються щонайменше 5 старовинних човнів, які було знайдено й відреставровано ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну й катастрофи на Каховській ГЕС.
Це перед нами остання наша знахідка, яку було знайдено в результаті якраз падіння рівня води із-за підриву Каховської ГЕС. Ми маємо зараз фрагмент обшивочної дошки з якогось дуже великого вантажного судна. Довжина дошки близько 7 метрів, товщина 70 мм, ширина в найширшому місці 600 мм, виготовлена з дубу, тобто вантажне судно було досить величезним.
4 місяці тому на одному з пляжів острова Хортиця запорізькі археологи знайшли човен-моноксил, якому, за їх оцінкою, близько 1000 років. Спеціалісти стверджують, обміліле русло найближчим часом може показати й інші човни. За останні кілька місяців з моменту обміління Дніпра запорізькі археологи поповнили колекцію заповідника сотнями нових знахідок різного рівня цінності.
Таку кількість, ну, в 19 столітті тут мог знаходити такий патріарх української археології Яворницький і Новицький. Вони тут разом надихались археологією, разом копали. І от тоді находок було багато, а потім вже або вони вибрали, а потім вже була індустріалізація і все було забудовано, закрито. І от зараз це унікальна ситуація, що тисячі просто находок.
У час війни національний заповідник залишився без половини своїх працівників, досвідчених науковців, які пішли захищати країну. Тому реставраторам допомагають інші працівники, які працюють під їх наглядом. Доглядач музею Віктор Гаркуша консервував якір доби російсько-турецької війни.
Ви бачили, які якорі піднімають, які вони оброщі, і ракушкою, і піском. От, все це треба оббити, обчистити, от, потім покрити таніном і зверху лляним маслом. В зв'язку з тим, що наші хлопці зайняті, ніколи їм було цей якорь відреставрувати. От, і я під їхнім наглядом потихесеньку собі працював. Мені дуже подобається ця робота.
Однак обміління Дніпра відкрило нові спокуси для так званих чорних археологів, які відшукують на Хортиці частинки історії для себе. Місцеві правоохоронці регулярно затримують людей з металошукачами. Найбажаніша здобич для них, каже Андрій Денисенко, стародавні якорі.
Саме такі знахідки є найціннішими, цікавішими для шукачів за скарбами або просто чорних археологів, адже багато хто хотів би бачити у себе частину інтер'єру такий якір, а найтакі простіші люди, вони просто здають такі речі на металобрухт. Нам дуже пощастило, що ця пам'ятка потрапила саме до колекції національного заповідника Хортиця. Зараз уже вона законсервована професійно, відреставрована.
Оголені береги відкрили не лише історичні артефакти, але й цілі поселення, кажуть археологи.
То, що відійшла вода, ми зараз можемо виявляти нові пам'ятки. Це не тільки там <laughs> пам'ятки, які зв'язані з водою, з річкою Дніпром, це так, яка флотилія 18 сторіччя. На острові Байда було виявлено поселення епохи скіфів. Раніше його ніхто не мог виявити, тому що воно знаходиться на 3 метри нижче, ніж рівень води був.
Загалом з часу підриву Каховської дамби запорізькі археологи віднайшли біля 2000 артефактів. Єва Миронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.